Ого, нічого собі. Ну, очевидне влучання, я б так сказав. Але вона не впала. Ну, мені прям цікаво, чи є там пробиття. І взагалі, як це все виглядає. Ну, це прям ось наш вхід, да, я бачу пляшку крізь нього. Цікаво, що воно не впало. Ось наш вихід. Ось він такий малесенький від осердя. Він, до речі, набагато менший, ніж був вихід з плити БР-2. Тобто тут от саме осердя вже пробило. Розвернулось, схоже, боком і зайшло в нашу пляшку.